В 11 розділі Євангелії від Марка Ісус дає учням базове вчення про віру як надприродню діючу силу, через яку живий Бог проявляється в чудесах, в знаменах, в силі, в ситуації і в житті людини. 23 вірш. Майте віру Божу. Майте віру Божу. Ісус каже, щоб ми мали віру Божу. Якщо Ісус каже нам сьогодні майте віру Божу, ми її можемо мати. Амінь. І далі Він розкриває, яка ж Божа віра. Істинно кажу вам, якщо хто скаже горі цій, посунься і кинься в море. Гора – це може бути хвороба, проблема, кредити, борги, одержимість, залежність, будь-яка гора. Гора, як образ чогось великого, негативного і поганого в даній ситуації. Якщо скаже горі цій, посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в своєму серці, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки не скаже. Улюблені, з цього вірша ми бачимо, що віра говорить. Сумнів – це протилежність віри. Коли є сумніви, віра не може працювати. Вона токсична. Сумніви з'їдають віру, тому що той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яка піднімається і вітром розвіюється, говорить Слово Боже. Отож, віра говорить без всякого сумніву. І якщо ти повіриш в своєму серці в те, що ти говориш, Ісус каже, буде йому, що тільки скаже. Вау! Віра – це надприроднє джерело, через яке проявляється сам Бог. Без віри догодити Богу неможливо. Амінь. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І зараз твоя віра зростає, тому що ти слухаєш Боже Слово. Отож, ти і я, ми можемо мати все, що тільки не скажемо. Який висновок? Якщо ми з тобою будемо говорити про те, що зараз є в нашому житті, будь-що, що є в нашому житті, ми прийдемо рівно туди, де ми знаходимося. Але якщо ми з вами про наші ситуації, обставини, життя, наше тіло, нашу сім'ю, дітей, країну будемо говорити, що говорить Бог, Ми будемо мати Божі надприродні відповіді по достатку, перемоги, здоров'я. Алілуя! Написано, буде йому, що тільки скаже. І неважливо, якщо ти зараз хворієш, чи ти залежний, чи в тебе фінансові труднощі, чи ти в переселенні, чи твій будинок знищений, ти не маєш де жити. Зупинися. Май віру Божу і почни говорити горам в своєму житті. Звертайся до проблем, звертайся до ситуацій, звертайся, наказуй і май віру Божу. Зсередини вір в те, що говориш. Давайте практично це зробимо. Зараз скажемо про наше тіло. Ми храм Святого Духа. Якщо Бог живе в тобі, якщо Дух Святий поселився в тобі, Писання каже, ви храм Святого Духу. А храм Святого Духу, він прекрасний. Це житло живого Бога. Твоє тіло здорове, ранами Ісуса Христа ми зцілились. Наші кістки, наші суглоби, наша шкіра, наші внутрішні органи, наш розум. Галилуя, ми зцілені ранами Ісуса. І це помазання Святого Духа робить. Всі потреби виконані по багатству в славі Христом Ісусом. Амінь. Писання каже нам, не піклуйтесь ні про що, але завжди в проханні, в молитві відкривайте свої бажання перед Богом. А як Бог благословляє нас? Він дає все обільно для насолоди. Тому, улюблені, почніть говорити. Віра – це перехід з невидимого в видимо. Можливо, ти ще не бачиш послушних дітей, фінанси, процвітання, здоров'я в сім'ї, для родини, хтось потребує здоров'я, миру в своєму місці. Ще ідуть бойові дії, вмирають люди. Можливо, ми ще не бачимо фізично завершення, перемоги, звільнення окупованих територій. Але ми називаємо неіснуюче як існуюче. Україна процвітає. Господь благословляє нашу країну. Якщо ворог прийде однією дорогою, гордо і пихато, Бог дасть перемогти нам ворогів наших, і сімома дорогами втечуть. І я бачу, як вони тікають, як вони тікали з Харківщини, як вони тікали з Херсону, як вони тікали. І це було надприродньо. І ми побачимо, як вони тікають і надалі. І Україна буде в законних межах 91-го року, тому що Бог підтримує кордони. Амінь. Бог справедливий суддя, в нього мірило справедливості. Алілуя. Він проти того, щоб перетинали межі сусіда. Амінь. Він проти вбивства, гвалтування, крадіжки, війни. Він проти окупації. Алілуя.
Тому, улюблені, якщо твоє тіло зараз переживає болі, в ім'я Ісуса Христа я наказую болі склонитись перед іменем Ісуса. Склониться всяке коліно небесних, земних і піднебесних. І твоє тіло просто зараз зціляється. Біль в суглобах проходить. Ти отримуєш радість рухів від Господа. Амінь. Бери це. Це твоє. Віра приймає. Алілуя. Віра завжди бере. Амінь. Нирки твої нові. Мене колись 20 років тому була уражена печінка. Бог дав мені нову печінку. Зцілив мене від гепатита С. На той час він практично не лікувався, але коли медики після надприроднього Божого втручання зробили всі аналізи, вони сказали, у вас печінка як в новонародженої дитини, абсолютно не пошкоджена. Амінь. Тому Бог здатний і хоче оновити всі твої органи. В твоїй крові тече кров Ісуса Христа, якщо ти в завіті з Ним. Тому ніякий рак не може текти в твоїй крові. Рак крові нехай схилиться в ім'я Ісуса Христа з Назарету. Я проголошую зцілення в твій дух, душу і тіло через кров Ісуса Христа і завіт всемогутнього Бога. Диявол нехай буде посоромлений сьогодні в ім'я Ісуса. Улюблені, віра говорить, говоріть ваше життя, говоріть вашу сім'ю, говоріть до негараздів і проблем. І говоріть то, що говорить Бог. Ісус завжди казав сатані: написано, написано, написано. Він відповідав сатані Словом Божим. І тоді диявол завжди тікав. Я вас благословляю. Майте віру Божу, поширюйте це відео, розповсюджуйте Боже Царство, думайте позитивно і перебувайте з Духом Святим в цих позитивних образах і в Божому Слові. Творіть ваше майбутнє. Амінь.